Доброго раночку. Так, у нас зовсім скоро буде вже Новий рік, а перед Новим роком потрібно очищати простір. Так, і пропоную вам сьогодні зробити таку невеличку практику. Написати список того, від чого ви хочете позбутися. Наприклад, це може бути там образи, страхи, звички, які забирають енергію, зайва вага, там, куріння, алкоголь. Тобто у кожного це має бути своє. Ви пишете чесно, так, те, що ви дійсно хочете від чого позбутися. Після цього, так, ви берете, прибираєте, робите генеральну уборку вдома. І потім уже на завершення берете цей листочок, знову його перечитуєте, і після чого ви безпечно його спалюєте. Так, і коли ви спалюєте цей листочок, ви кажете про те, що ви звільняєте простір від всього зайвого і притягуєте в ваше життя все тільки найкраще. Так що гарного вам дня, так, і чекаю ваші коментарі стосовно того, від чого ви хотіли позбутися.